По-перше, я дуже радий, що така реакція, що вболівальники відкликнулись одразу так бурхливо, і це в першу чергу мотивує. Значить, що клуб дуже живий, клуб дуже хоче розвиватися, і вболівальники чекають також на розвиток. Ну, але з іншої сторони, це надзвичайно велика відповідальність, коли до тебе така увага, то, звісно, всі хочуть одразу відчути результат. Ну, ми будемо старатись досягнути його якомога швидше. Футбольний блогер – це ж тільки одна частина була моєї кар'єри. Вона, можливо, ще й залишиться, я тут не можу зараз сказати нічого однозначно. Але в той же час я вже 3 роки працював у футбольному клубі «Металіст», тому, в принципі, футбольний стаж він також вже досить великий. І робота саме в менеджменті, вона мене приваблювала більше за все. І я дуже радий і дуже вдячний ЛНЗ за те, що вони мені дають цей шанс розпочати саме в цьому напрямку. І я постараюсь, ну, звісно, що не підвести. А що стосується моїх обов'язків, то в першу чергу потрібно піднімати загальний рівень усіх процесів у клубі. І оскільки команда вже грає в прем'єр-лізі, то ми створимо на першому етапі скаутський відділ, аналітичний відділ для того, щоб якомога краще аналізувати як нашу команду, так і наших суперників, так і потенційних новачків. Це все робота на майбутнє, робота системна, робота, яка дасть свій результат, ну, можливо, там, через деякий час, через рік, через два, коли поступово ми будемо вимальовувати ту команду і той клуб, який нам необхідний. Ну, окрім того, в цілому розвиток усіх адміністративних процесів, операційних процесів, це також входить в мої обов'язки. Я думаю, що я знаю, як цього досягнути. Да. Сам переговорний процес, він йшов уже після кінця минулого сезону, хоча перші контакти вони були ще раніше, за півроку, можливо, ще місяців за 8 до кінця сезону, але я попросив керівництво ЛНЗ дати мені допрацювати спокійно сезон в «Металісті», і потім ми можемо продовжити цю розмову. І, в принципі, так воно відбулося. Да. Після кінця сезону відразу керівництво ЛНЗ зателефонувало. Ну і далі пішов процес стандартний. Один дзвінок, другий, третій, через день, через два. І так поступово ми вийшли на ту позицію, на ту роботу, яка зараз буде в мене в клубі. Я не хочу кидати те, в що вклав багато, багато сил і багато часу, але при цьому пріоритет, зрозуміло, що коли є футбольний клуб, який грає в прем'єр-лізі, пріоритет він завжди буде на користь футбольного клубу.